Я вітаю всіх, хто обожнює передбачати майбутнє на каналі Magic Inside. Друзі, сьогодні вирішила все-таки записати тему відео «Сюрпризи від літа». Ну, по-перше, тому що у голосуванні вона набрала багато голосів також. І по-друге, я сьогодні отримала неймовірно приємний сюрприз від моєї клієнтки. Трішечки декілька секунд такого, знаєте, відхилення від нашого відео. Веронічка, не знаю, як ти це відчула, але це мої найулюбленіші цукерки. Це перше. І те, <laughs> те, що скарбничка, наскільки ти мене реально відчула, я не знаю, як ти це зробила, але ти дійсно емпат, це сто відсотків. Тому що ще місяць тому у моїй скринці для зберігання браслетів вже <laughs> не було місця, і я планувала купити, тому тут однозначно твій сюрприз, ну це такий шок, такий суперприємний шок у моєму житті. І взагалі, друзі, я хочу щиро подякувати всім, хто дарував мені а, за всі ці роки у езотериці а, і колоди, і свічки, і солодощі, і подарунки е, різноманітні. Я дійсно дуже рідко щось показую е, у цьому плані е, на всеогляд, як сказати, і особисте життя, і все, що стосується подарунків, але я дійсно щиро всім вдячна, хто е, мене, <laughs> скажімо так, е, пам'ятає і хто е, завжди дякує якимось е, незвичайним чином. Ви просто мене вражаєте, і е, ваші е, сюрпризи, вони роблять мене неймовірно щасливою. Тому е, окреме велике дякую, щиро дякую всім, хто е, дійсно е, робить моє життя кращим і, е, знаєте, як е, просто може подарувати якийсь такий е, неймовірний сюрприз. І е, коли ти не очікуєш, коли ти просто робиш свою роботу, але е, знаючи, що е, мої розклади <laughs> дійсно допомагають, і я е, дуже радію, коли ми дивимося одну сферу, але я бачу якісь проблеми там по здоров'ю, і, звичайно, я ж це все озвучую. І е, коли у вас все е, добре, <laughs> коли ви вирішуєте всі проблеми, я дійсно радію і щиро бажаю всім, щоб у вашому житті, у всіх сферах було все добре, і щоб ви завжди були щасливими, щоб життя вам дарувало дуже щасливу і долю, і гарну вдачу, тому що вдача – це також дуже-дуже крута штука. От мені, наприклад, неймовірно повезло, і е, мене оточують дуже приємні люди, і мої клієнти взагалі е, мудрі <laughs> і е, е, такі люди, душі яких однозначно е, вже не, не перше втілення, <laughs> я це відчуваю, і ваша мудрість, і е, ваше транслювання себе мене завжди е, вражає, а я тільки даю вам деякі підказки, як провідних вищих сил. Е, так, вже багато наговорила. Е, давайте починати робити розклад. Як ви зрозуміли по коробочці, у нас сьогодні буде Mystic Mondays, <laughs> ну, тому що я знімаю розклад у понеділок, і Mystic Mondays тут буде досить актуально, якщо ми розглянемо саме на цій колоді. Чи буду відео запускати прямо сьогодні? Мабуть, що ні, тому що на годиннику зараз пів на десяту вечора. Тому, можливо, запишу завтра, але знімаю у понеділок на колоді Mystic Mondays. Містичні понеділки. Так, у нас буде чотири позиції. Хто не любить дуже довго слухати, <laughs> я знаю, що є такі люди, я обов'язково зроблю вам тайм-код, тому переходьте по ньому. Вибір варіанту зроблю і саме вже безпосередньо кожен варіант окремо. Так, сюрпризи від літа. Що подарує літо людям по першій позиції? Так. Що ж вас очікує? Двійочки. Так, одразу дві карти також. Це також цікавенький варіант. Угу. Буває, так буває, що одразу е, тягнуться саме дві карти. Так. Третій варіант. Угу. Що подарує літо вам? О, і тут знову потягнулись дві карти, тому тут вже, бачите, у кожному варіанті по чотири, але третій варіант у нас тут якийсь, можливо, особливий, а можливо, просто є те, що карти хочуть дуже детально розшифрувати. Так, ну що, ми будемо з вами починати через декілька секунд. Я буду відкривати. Для тих, хто ще не обрав Позицію, ви можете, хто довго любить думати, ви можете натиснути на паузу. А, а ті, хто швиденько робить свій вибір і вже це зробив, ми будемо починати через декілька секунд. Так, ну що, ми поїхали. Перший варіант. Сюрпризи від літа. Та ви що, тут просто, тут просто е, супер розклад. І сонце, і туз жезлів, і трієчка кубків, і карта мага. Е, все буде так, як ви хочете, все буде по вашому бажанню, по вашому замовленню. І велика радість, і якісь нові творчі, робочі такі <clears throat> процеси, у когось проекти, які увінчаються успіхом. Для тих, хто у езотеричній сфері, ви себе по-новому якось на протязі від місяці, від місяця до трьох ви себе проявляєте. Тобто тут а, якась історія про те, що ви е, дуже яскраво а, показуєте себе, транслюєте себе е, своєму оточенню. І це у вас виходить досить вдало. А, неймовірний розклад, тому що, як ви бачите, всі позитивні аркани. Це рідко таке буває, тому я вам бажаю, щоб всі ваші бажання дійсно виконались і щоб вони збулись, так буде вірніше сказано, щоб для кого важливо було відпочинок, якась така історія про те, щоб відпочити або відновити сили, зцілення, одужання, щоб це сталося. У кого робоча сфера тут іде на підйом, і ви щось новеньке, цікавеньке плануєте, щоб це все у вас дійсно вдалося, і щоб ви максимально по сонечку були щасливими. А це дійсно літній період сонечко в нас, тому так і буде. Щиро дякую вам за увагу. І якщо є резонанс, обов'язково напишіть зворотній зв'язок, я буду вам дуже вдячна і почитаю ваші відгуки. Так, позиція номер два. Хм-хм-хм. Сюрпризи від літа. Ну, по-перше, ви залишите якісь свої такі, знаєте, як сумні спогади, сум, те, до чого ви дуже звикли, і е, те, що, знаєте, як ніяк не могли відпустити, тут нарешті у вас на протязі місяця це вийде. Е, нові двері і е, якась така важкість, знаєте, чомусь ви в новеньке е, досить так боїтесь заходити. Зараз е, подивимось, що ще по двієчкам нам розкаже розклад. Якась сімейна історія. Угу. Угу. А, ну, у когось тут, можливо, дійсно те, що я кажу, якісь нові двері, якісь нові моменти того, що щось має піти. Або тут, можливо, хтось там далеко від своєї сім'ї, від родичів, у когось просто, можливо, буде зміна локації. Але це, і бачите, якби це те, що вже вісімка кубків, це те, що вже пора було, скажімо так, зробити і звідси піти. Хтось піде від цих спогадів, як я кажу, з минулого, а хтось просто залишить те місце, де вже, ну, вже все, ви все те, що мали там отримати, ви вже отримали, тому не тримайтесь ні за що. Так, ще для вас пораду хочу дістати. Ох, а ви тут сіли і плачете, розумієте, у вас тут просто якась історія того, що <clears throat> емоційно може вас сильно накрити. І карта, бачите, поради захистити себе від а, таких емоційних страждань, тому що потім це на фізичному рівні буде проявлятись. Медитація карта, розумієте? Тобто тут вам все-таки потрібно домовлятись з собою і використовувати, бачите, стихію води. Вода як заспокоєння для вас буде досить добре і підтримувати, і діяти з вами. Десятка пентаклів. Ну тут бачите, як чомусь дуже сімейна така історія, коли поруч хтось вас підтримує, або з рідних, або з друзів, то вам досить комфортно. По принцесі жезловій це можуть бути і люди з роботи, які і, і рідня, бачите, тут все одно якась така сімейна історія. Ієрофант, але ви ж ієрофант, розумієте? Ви людина, яка а, все знає, все може і все розуміє. Бачите, як з вашим досвідом. М-м, ну, тут ви все повирішуєте, тому що королі пентаклі, вони вирішують все. Якщо потрібна буде порада якоїсь жінки по Верховній Жриці, то ви її отримуєте. І в цьому ваша сила. Тому ми і закінчимо на цьому гарному аркані. Хай ваше літо буде без емоційних, неприємних таких станів, хай в ньому буде тільки все найкраще, гармонія, щастя, щоб ви завжди відчували себе радісними і щоб поруч з вами опинилися ті люди, які вас підтримують і вам допоможуть. Я щиро вам цього бажаю. Дякую, двічки, за увагу. Якщо розклад був вам корисним, напишіть мені, будь ласка, зворотній відгук, я буду вам щиро вдячна. Так, третя позиція. Сюрпризи від літа. Ну, тут якась така емоційна у нас позиція, тому що тут і закохані, і дев'яточка кубків, і чомусь що трійка, що а, карта чотирнадцятого старшого аркану, тут про те, що е, така затримка, така, знаєте, наче не поспішати і не м, включатися у свої страхи. Тобто все буде дуже добре, якщо ви не будете, е, знаєте, як е, емоції е, плутати з раціональністю. Тобто ви головою розумієте все те, що відбувається. Тому довіряйте Всесвіту, довіряйте своєму, знаєте, як ангелу і вищим силам. Вони вам дають підказки, але ви чомусь все одно, знаєте, як боїтесь і зупиняєтесь, і такий як стопор, знаєте, відбувається. От, але зараз побачимо, які ще тут для вас. Тобто карти всі, в принципі, хороші, але от остання дев'ятка мечів – це такі, коли і сни погані, і взагалі сну, можливо, немає. Боже, які ви тут в нас трудяжечки, творчі, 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 гарні люди. М-м. Так, тобто, бачите, ваші таланти, ваша робота буде вас заспокоювати улітку. І, знаєте, як тут <laughs> чомусь проявити терпіння. Я не знаю, що саме тут розклад нам про що говорить, тому що вас багато, це розклад не особистий, це не консультація, це просто онлайн розклад. Тому тут у кожного своє, але якась ситуація, тут кажуть, не поспішайте. Ну просто вже чотири карти, і четвірочка мічова, і сімка пентаклів. Тут просто кажуть, чекаємо. Навіть не думайте про те, щоб кудись поспішати. Ну, дійсно, тут наче очікувати у когось три неділі, у когось три місяці, можливо, доведеться. Ох, королева кубків, королева пентаклі. Тут навіть а, ви можете, знаєте, як мені йде, що м, дивіться, <laughs> королева а, мечів, тут ви просто змінюєтесь на очах, а вас змінює любов. Або двійка кубків – це те діло, яке ви обожнюєте і яке ви любите, це ваша робота. Тобто тут якась іде чітко трансформація. Розумієте, як? У когось через жінку, а у когось, ну, тобто буде вона як таким, знаєте, як підштовхувати вас до чогось, а у когось це просто і є ви. О, бачите, рух, карта руху, тому все буде змінюватись. Угу.
Ну, у когось три, у когось два тут місяці, ну або неділі, тому не поспішайте, воно все, а, все буде само собою. У когось просто програється, що цифра два, вона буде для вас а, такою значною і щасливою. Угу. Ну, бачите, вам тут іде допомога, тому вам допоможуть і е, не треба хвилюватися. Навіть за фінанси не потрібно туди навіть прокачувати свої сили. Імператор. Тому що сила завжди, знаєте, всередині вас. О, розумієте як? Тому е, від цієї сили не відмовляйтесь і поки що відпустіть те, що дуже-дуже сильно вам зараз хочеться. Тому що показано, що саме влітку краще перечекати, краще зробити акцент на якісь ваші роботу, творчі здібності, на якісь от такі, знаєте, як ваші хобі, можливо, у когось ось так. Але ніяких різких кроків не потрібно робити. А навіть якщо і надумаєте, то просто обирайте чітко дату щасливу, щоб вона була вдалою. Ну і не включати оцю дев'ятку мічову, яка показує ваші страхи. Якщо ми вже робимо, <laughs> то не боїмось. Якщо боїмось, то не робимо. Все дуже просто. Все, трієчки, я вам дуже вдячна за увагу. І якщо вам розклад був до смаку <laughs> і з вами мав резонанс, обов'язково напишіть мені ваш відгук. Я е, люблю їх читати і буду вам дуже вдячна. Так, ми переходимо до четвертої позиції. Що в нас тут? Сюрпризи від літа. Ну, як бачите, ви прокидаєтесь, наче від сплячки. У вас а, якісь нові у когось стосунки, почуття, у когось це такий творчий якийсь новий проект, запал, щось новеньке. А, знаєте, як просто як е, хтось е, привносить в ваше життя, але це хтось, це наче сама доля, знаєте, наче інакше бути не могло, вибачайте, три старших аркани. Тобто тут якась а, така подія у найближчий місяць, тому що тут туз, е, вона перегорне все ваше життя, і е, колесо фортуни дасть вам великий такий, знаєте, як е, підйом, і ви себе відчуєте на е, просто, наче на вершині успіху. Так, що в нас тут ще? Угу.
Е, у вас круто працює інтуїція, довіряйте їй, бачите, вісімка жезлів і луна. Ви можете щось відчувати, але іноді цьому не довіряти. Тому тут угу, довіряйте тому, що ви, знаєте, як наче хтось якийсь знак там вам послав, оце і є те, що вам, на що вам потрібно звернути увагу. Давайте ще побачимо, що тут по підказці для вас на, на це літо дві тисячі двадцять третього року. Ох, яка мила принцеса кубків. Е, трішечки більше ніжної енергетики хотілося б. Ох, ох, яка тут парочка Твікс. Ну, тут по особистому життю дійсно будуть якісь зміни. Тому що, бачите, і карта смерті тут це може бути як трансформація. Угу. А хтось, можливо, бачите, не хоче. Не о, о, да, башня не хоче а, щось якби помічати і так далі, але це все, воно все одно потрібно пройти. Якщо у когось по здоров'ю, то, бачите, тут дійсно вкладатися потрібно. Якщо у вас питання по вирішенню тем про здоров'я, то тут їх вирішити потрібно. От, бачите, п'ятірка мечів. Ну, тут п'ятірка мечів – це коли дійсно якось ви як на голках і дуже а, якось гостро можете на щось реагувати. То тут порада, от те, що я казала, трішечки ніжності, трішечки якоїсь такої гармонізації для душі вам потрібно. О, і все. І ви, і зрозумієте, імператриця в короні. Тому тут відпочиньте, на, насолодіться оцим періодом фруктів, повітря свіжого, якогось відпочинку, організуйте. Навіть при мінімальних можливостях вам потрібно щось придумати з, з тим, щоб себе якось, знаєте, наповнити. Тут про наповнення. І е, вам доля буде давати е, шанси саме в літній період. Просто головне, <laughs> щоб ви їх не розбомбили, знаєте, як я кажу, в пух і прах. Тому що ця башня, то ви чомусь можете а, не сприймати якусь допомогу у вигляді якоїсь людини, а Всесвіт вам її дає. Тому тут, ну, якби помічайте все те, що вам а, пропонує доля. І е, я бажаю, щоб ваше літо було найяскравішим і найприємнішим. Щиро вдячна вам за увагу. Я маю надію, що розклад був для вас корисним, цікавим і що він вам сподобався. Все, всіх обіймаю, до нових відео.